Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеогляді ремкомплект до світлодіодного світильника потужністю 18 Вт. Модель ремкомплекту RNSM-16. Потужність 18 Вт. Температура світла 5000 кельвінів. Так, давайте замірюємо зразу же розміри пакування, щоб розуміти, які габарити посилки. Так, розміри підкладки 31 на 31 см, даже я б сказав 32 на 32 см. Це розмір самої підкладки у нас іде. Ось так виглядає сам ремкомплект. Драйвер входить до комплекту поставки. Оце ось сам драйвер. Це у нас ввод живлення 220 вольт і подача живлення на саму плату зі світлодіодами. Плата зі світлодіодами виготовлена із алюмінія. Світлодіоди покриті розсіювачем, тобто лінзами, котрі дають розсіювання світлового пучка 180 градусів. Давайте замірюємо діаметр даного ремкомплекту. Так. Діаметр ремкомплекту у нас 200 мм. Да, грубо кажучи, 200 мм це розмір самого ремкомплекту. Це в самій широкій частині. Ще раз перевіряємо. Можна сказати, що десь 202 мм максимальний діаметр даного ремкомплекту. Зараз ми його підключимо і подивимось, як він світить. Підключаємо до ремкомплекту драйвер наш. Беремо мережу 220. І, в принципі, наш ремкомплект вже готовий для роботи. Як ми бачимо, розгортка світлового пучка у нас дуже широка. По ареолу це буде зразу видно.
І ось такий ось ремкомплект. Ви можете відновити роботу свого світильника або використати його для своїх кастомних виробів, для своїх світильників. Замовити даний ремкомплект можна буде у нас на сайті, посилання на нього буде в опису до відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.